Сьогодні в нас був самий звичайний робочий день на подвір'ї. Спочатку ми ем, е, знімаємо е, наші майбутні ворота, тобто зараз це забор е, дерев'яний. Є певна своя методика для того, щоб його менше носити і не було такої великої нагрузки на спину. А чому ми його знімаємо? Тому що нам потрібно, щоб заїхала газелька для того, щоб вивезти, накидати все сміття, всі гілочки, що зібралися під перерубки старого садка. Звичайно, за один раз це буде зробити неможливо, але за три рази, я думаю, що все вивезеться. Працювали ми разом втрьох – свекр, свекруха і я. Для того, щоб зняти цей забор, потрібно просто відкрутити е, такі шайбочки і передвинути його <laughs> е, вправо, і передвинути його вліво. Ну, тобто десь підкладали таку досточку з е, такими стовпчиками металевими. Просто е, тут е, той забор, по ньому ти котиш. Ну, а іншу сторону вже, як то кажуть, е, рвали спину, щоб трішки віддвинути. Ну, він дійсно важкий, він сам по собі важкий, а це зараз він ще, можливо, трішки вологуватий після зими. Потім ми розсіялися хто куди. У кожного була своя робота, кожен сам знайшов, чим йому зайнятися і як один одному допомогти прискорити вигрузку і загрузку сміття і так далі. Тому обов'язково стежте, я буду цікаві моменти або те, що не зрозуміло, коментувати. <laughs> Ага, до речі, он я <laughs> випробувала, <laughs> випробувала тачку садову. Чи дійсно вона видержує сто двадцять чи сто тридцять кілограм. Зараз я в мішок скидаю старі залишки від шпаклівки, котрі я тут викидала, щоб її вивезти, щоб за ногами не тягалося. Свекр буде вигружати зараз пісок, а я буду рубати гілки. Гілки, да. Це вони в мене залишилися ще з осені, коли ми обрізали виноград і єжевіку. Зараз я їх перерубую, щоб потім легше було його завантажувати. Тачка садова в нас нова, <laughs> тому хотіли там додати шайбочки, підкрутити, але щось викрутка не справилася зі своєю задачею, тому вирішили відкласти це на потім. І, до речі, не все, не всю роботу я відзняла. Паралельно ще за спиною камери я а, з тачкою збирала поліетиленові пакети, котрі ми були накриті пеньки. Тобто зрізали ми дерево, посипала я сіллю, закрила пеньком і е, чимось придавила. І так всю осінь, ну і зиму е, вони е, зроб- робили свої хімічні якісь реакції для того, щоб пеньок, пеньок е, не дав приріст, проріст е, новим озелененню, і вони е, з часом почали трухлявіти і згнивати. Це я вже побігла, взяла лопату і також за спиною, за камерою викопала один е, кущ, незрозуміло чого е, росло, і одну троянду. Троянда теж вже вона була така невеличка, страшненька, вона мені там не потрібна. Тому я паралельно ще викопала і все перерубала в а, маленькі гілочки. Тобто садок уже максимально очищений від усього, що заважало нам, що, що, що було вже старим і незрозуміло, коли посадженим і для чого. Тобто ми будемо оновлювати все під себе.
Тут у нас на вході була прикопана троянда, хотіла розсадити, але щось копнула, там жодного корінця не було. Можливо, ще й зарано. Е, все-таки залишила я ті корінці, хай вони, е, трішки ще там тижників три, е, полежать в землі, а саму троянду я вирішила повністю обрізати, бо вона мене дуже прям напрягала, вона заважала, ти заходиш, вона колиться, воно мені також таке не потрібне, воно вже там в шипшину переросло. Тому я взяла секатор і позрізала гілочки, все на тачку склала, вони колючі, і потім їх також перерубала. Це наразі я якраз перерубую ці гілочки. Вони дійсно дуже колючі, то краще їх, е, перерубати, щоб потім і тент, е, в машині не порвали.
Це вже була моя інша ходка. Е, вже я взяла сокиру і почала вирубувати прямо під самий низ цю троянду. Ну, пішла вона, в принципі, досить легко. Я прям мега задоволена, що її позбулася. Ну і, звичайно, як же ж без ламання? Обов'язково треба було прям розбити. Я прям ногою з таким задоволенням його товкла. Ну, буквально це, звичайно, там минутка і все готово. Ну, це все останній забор, бо він тут е, були там ще на вході, але це вже самі залишки. І нарешті вони такі трухляве, ми його позбулися. І тут потім надалі треба буде робити суцільну таку дорожку, буде таке піднавіс, можна навіть машину прямо так ставити. Ну, такий заїзд мовби в гараж, але взагалі в гараж там а, не заїде нічого дуже. Таке, можливо, якийсь ланос, щось, щось таке невеличке. А так просто, щоб був навіс колись тут, е, і було місце, де ставити автомобіль. Якщо, до прикладу, в сім'ї їх буде там два, <laughs> то один десь треба так ставити, інший в інше місце. Ну, тобто обов'язково треба звільняти і, і правильно планувати територію. Самі цвяхи я вирішила забити, щоб, не дай Бог, ніхто ніколи на них не наступив і не заніс собі ніякої інфекції.
Тут я вирішила трішки підкопнути, подивитися, чи зможу я сама викопати коріння з троянди, але, звичайно, потрібно іншу лопату, тому мені треба буде купити нормальну лопату, бо ця слабенька, коротенька, не дуже зручна. Але в мене дійсно навіть не хват-, не вистачало тоді сили, я вже була мокра, заморена, тому відклала я це все діло на потім. Отак на сьогодні у нас і завершився робочі там три чи чотири години. Я то після цього, звичайно, ще <laughs> стирала фарбу аж до самого вечора на підлозі. Але це вже буде в наступних відео, тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, будь-які чи позитивні, чи негативні коментарі, діліться відео, підтримуйте мій канал. Це дуже важливо для мене, для майбутнього розвитку, ну і взагалі, щоб <laughs> була якась мотивація вам знімати щось іще. Свекер там щось трішки підлампічував, щоб потім а, при наступному розбиранні вже а, було набагато легше, бо вже ми декілька <laughs> разів це робили і кожен раз завжди щось виламується. Якась трухлява доска, то вправу, то в ліву сторону, ну, в общем, як зазвичай. Тому наступного разу буде, напевно, набагато легше це робити. Новий забор і нові там ворота, поки що невідомо, коли вони нам <laughs> будуть світити. Якби ви допомагали продвигатися моєму каналу, можливо б я б колись би почала отримувати кошти, і це можна було б прискорити. Ну а так наразі, що маємо, те маємо.
Ну, отак виглядає все, що ми зробили. Ну, да, не все трішки зняла, але <laughs> сам факт. Купка трішки зменшилася, піска додавалося, пару кущів я викопала, пеньки розкривала. Все, красота на сьогодні. А наступне буде вже вивозитися трішки пізніше, по можливості. Надіюсь, за два рази впораємося.
Якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайки, коментарі і обов'язково вімкніть дзвіночок про нагадування моїх наступних випусків.